мені хазяйка? <гум> Оксано, Оксано, що це за штин? Ти ж не забувай, що для людей готуєш. <гум> Ні, Ну, звісно, ми ж горді. Ми ж не можемо підійти і сказати, Наталю Богданівну, ви так шмачно готуєте. Підкажіть, як його готувати, бо у мене дві руки не з ту Є, вона все сама. Та так, що тарас такий як дрищ, за те собаки під під'їздом пузаті, йому в свини. Та що? Йом! Мамо, чого ви сидите? Там пожежа на кухні. А Оксана ж твоя шо? Оксана що? Оксана вже годину на роботі. Та це ж я чайник поставила.